Щиро бажаю доброго дня, шановні мешканці Луганщини. Обстановка на Луганському напрямку залишається нестабільною. Основні зусилля сил АТО зосереджуються на охороні та обороні базових таборів, блокпостів, взводних опорних пунктів, відновленні та обслуговуванні озброєння та військової техніки. Українські військовослужбовці проходять бойовий вишкіл. Вчора, 4 березня, з 21 до 22 години бойовики зі стрілецької зброї тричі обстріляли позиції Збройних сил України з напрямку села Сміле. Серед українських військовослужбовців втрат нема. Прольотів ворожих безпілотників не зафіксовано. Відведення техніки Збройних сил України від лінії розмежування проводиться згідно з планом в рамках мінських домовленостей за участі представників спостережної місії ОБСЄ. З свого боку керівництво сумнозвісної ЛНР продовжує зосереджувати сили та формує загальновійськовий резерв у районах населених пунктів Білоріченський, Лутугіне, Успенка. Водночас нарощуються диверсійно-розвідувальні групи. До Луганська прибув підрозділ зі 150 спецпризначенців Збройних сил Російської Федерації. Кадрові військові, озброєні новітніми російськими автоматами «ВАЛ», передягнуті у форму тіпа «тільняшка», на камеру хизуються строєвою виправкою. В районі населеного пункту Донецька Луганської області виявлено базовий табір незаконних збройних формувань так званої ЛНР, де перебуває до 50 терористів. Незважаючи на домовленості з відведення озброєння та військової техніки від лінії розмежування, адепти «Русского міра» продовжують нарощувати угрупування та накопичення боєприпасів у районі Луганська, здійснюють підготовку наступу у напрямку Щастя та Станиця Луганська. Зокрема, відомо, що 2 березня з території Російської Федерації до міста Луганськ прибуло близько 20 залізничних вагонів з артилерійськими снарядами. В частинах Новоросії проводяться навчання з вогневої підготовки, зокрема зі стрілецької зброї. Під населеним пунктом Брянка бандити проводять польові збори з мінометними розрахунками. Найбільш загрозливою залишається ситуація у напрямках Станиця Луганська, Щастя, Кримське та Трьохізбенка, а також на позиціях сил сектору А впродовж Бахмутського шляху. До зустрічі завтра. Разом переможемо!